Українська аграрна рада якраз виступала проти того, щоб вводити цей новий етап земельної реформи. Складалися петиції, але, бачите, вас не дослухалися. Що можна сказати? Вже кілька днів нововведення війшли в дію. І чи вже відомо, чи вже почав, почалося купівля-продаж, і до чого це може призвести?
Трішки не так. Ми не виступали проти другого етапу земельної реформи.
Ні.
Ми наполягали лише на пере...
Відтермінувати.
переглядати лише умови підняття лімітів, тому що дійсно в умовах війни, в умовах, коли багато товаровиробників безпосередньо на фронті, той, хто не воює, допомагає армії. І ви знаєте, вже другий рік фактично працює в збиток. Сьогодні запроваджувати такі великі об'єми – це фактично ставити під загрозу виживання малого і середнього товаровиробника в Україні. Дійсно, для цього було зроблено петицію. Вона на сайті президента набрала більше двадцяти шести тисяч підписів. А, власне, ми отримали відповідь президента, який доручив прем'єр-міністру України Шмигалю розібратися в цьому питанні в контексті національної безпеки, чи не загрожує це продовольчій безпеці Україні. Тому я б не сказав би, що ще ну, щось втрачено, тому що процес триває, діалог триває. Ніщо не заважає сьогодні зібратися парламенту для того, щоб проголосувати зміни до земельного кодексу в частині перехідних положень в контексті лімітів. І ми сподіваємося, що це, власне, після таких невеличких канікул новорічних, власне, парламент почне над цим працювати разом із виконавчою гілкою влади, урядом, якою президент доручив це робити. Насправді, що ми говоримо? Ми говоримо про те, що так, земельна реформа в Україні відбувається, так, українці мають право продавати і купувати, але ми повинні розуміти, що в цих умовах ми повинні зосередити той ліміт, який був у нас двадцять першого року, тобто не більше ста гектарів в одні руки як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб. Ми не говоримо, що це має бути постійно, але принаймні до кінця війни і на кілька років після війни ці ліміти мають бути незмінними. Наголошую, багато хто з товаровиробників безпосередньо за період війни збанкрутів, багато хто на війні, і ми говоримо, що в той момент, коли ми боремося за землю, кожен клаптик вибиваємо над великими зусиллями, втратами людських життів, ми розпродаємо Україну по десять тисяч гектарів. Ну, це позиція аграріїв, але я вже бачу таку позицію і українських воїнів, людей, які безпосередньо на війні, які проживали в сільській місцевості, які працювали на землі. Вони зараз також піднімають це питання, що в них забирають фактично майбутнє, в них забирають можливість працювати після повернення з війни, після перемоги на українській землі. Тому, щоб не створювати в період а, такі важкі для України преференції для одних, розпродуючи по десять тисяч гектарів в одні руки і фактично ставлячи на межі виживання інших, це питання варто було б призупинити в контексті, знову ж таки, підняття лімітів, залишити на рівні ста гектарів в одні руки.
Угу.
Ну, ті, хто якби вам опонує, каже, що навпаки це може мати негативні наслідки для економіки України, що це означатиме гальмування інвестицій у галузь, тобто приходу живих грошей, які теж дуже необхідні зараз, ну і заморожування довгострокових проєктів з глибокої переробки агропродукції або побудови тих самих систем меліорації.
Ну, знаєте, у нас для того, щоб побудувати систему меліорації, створили відповідний закон про а, об'єднання водокористувачів, і він активно працює, малі, середні товаровиробники об'єднуються, вони а, опрацьовують, а, скажімо так, інвестиції в галузь. Тим паче, що сто гектарів – це така досить таки ефективна модель для того, щоб розпочати цей процес. А коли говорять про те, що буде недофінансування, ну насправді, давайте говорити відверто. Якщо подивитися на перелік е, компаній, які протягом двох років отримали надприбутки, то ми побачимо там з десяток компаній, які офіційно звітують прибутки у двісті-триста мільйонів доларів щороку. От, от для цих компаній дійсно, можливо, їхні плани перебувають. Але тут стоїть питання для держави. Ми хочемо мати умовно сто компаній, які будуть володіти всією Україною в контексті обробітку землі. Чи ми все ж таки, як країна, яка прийняла для себе євроінтеграційний напрямок розвитку, політично ми сьогодні погодили, що маємо стати членом Європейського Союзу, де фактично існують там сотні тисяч товаровиробників, то чому ми, як країна, не маємо розвивати а, десятки тисяч товаровиробників, які є в Україні на сьогоднішній день, і віддавати перевагу для ста латифундій? Я думаю, це зовсім не той шлях, який має рухатись Україна. Більше того, з точки зору національної безпеки, малий і середній бізнес є набагато ефективнішим в контексті надання і допомоги, в контексті надання і роботи для е, людей в сільській території. Ми ж не повинні забувати, що в нас в Україні порядка одинадцяти мільйонів – це жителі сільських територій. Якщо подивитися на роботу великих агрокомпаній, вони працюють в селі умовно два місяці на рік. Один місяць, коли сіють, а другий місяць, коли збирають. І в цих умовах люди просто в такий кризовий момент вони будуть залишатися без роботи. Тому дійсно так, вони будуть говорити про те, що о, хтось недофінансує, хтось не отримує додаткові надприбутки, але ми не повинні ставити всіх під одну лінійку, ми повинні сьогодні створювати умови для середнього, малого, в тому числі і для великого агробізнесу. І, власне, з двадцятого року, коли був прийнятий закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, він передбачав етапність, але етапність в умовах відносно мирної країни, а не країни, яка у війні, країни, в якій значна частина території до цих пір окупована, а ті, що деокуповані, вони фактично їхні підприємства знищені, аграрні поля заміновані. Фактично вони не мають можливості сьогодні, ці товаровиробники, бути причетних навіть до фінансових програм, тому що вони, ну, скажімо так, знаходяться в червоній зоні в межах там п'ятдесяти кілометрів, і вони не мають можливості претендувати на кредити. То як цим людям в цих умовах бути конкурентними?
Так, зрозуміло. А хто може бути таким головним якраз скупником серед холдингів, серед великих таких аграрних комбінатів? І, можливо, чи відкривалися, готувалися якісь нові інші, так, що були як фірми-прокладки, може, щось таке знаєте?
А ви відкрите топ п'ятдесят компаній Агро України, ви побачите ці назви.
Угу. Ну,
Більше того, їхня інформація про фінансову звітність, вона є доступна, вони не приховують а, отримані кошти і що вони готові ці кошти інвестувати. І, в принципі, в цьому нічого поганого немає. Але питання було б, якби була конкуренція, розумієте, а не так, що в одні ворота. Бо якби була конкуренція, в тому числі ми говоримо про захист національних інтересів, захист українців, які володіють землею, то а, ці компанії сьогодні просто скористаються можливістю, що малий і середній бізнес не може створювати конкуренцію, тобто не може входити в торговельні відносини, пропонувати людям також відповідно свою пропозицію. Тому ця земля, коли кажуть, що вона там буде піднімати в ціні, ну вибачте, коли є монополія, коли фактично два-три гравця будуть диктувати ціну, то навряд чи будемо спостерігати дуже великий ріст і від цього виграють українці. А от коли була б конкуренція, коли в ринку приймали участь всі бажаючі, от тоді дійсно ця конкуренція призводила до того, що люди отримували ринкову ціну за свою землю.
угу. Пане Денисе, у нас буквально двадцять секунд. Ціна зараз, от була минулого тижня там в районі тисячі доларів за гектар. Чи починає вона зараз зростати? Помітно це чи ні?
Ну, за перші три дні січня точно ми цього не побачимо, але якщо подивитися на цінову позицію, у нас а, найбільше за два роки війни зросли ціни в Західній Україні.
Угу.
Це розуміло, тому що багато релокаційних підприємств переїхало, релокації зробили, відповідно шукаючи територію безпеки, трошки більше ціну пропонували, це умовно там Тернопільська, Івано-Франківська, Львівські області. Але в цілому по Україні ціни вони залишаються більш-менш на рівні тисячі, півтори тисячі доларів за гектар.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що доєдналися. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був
Дякую.